Вітаю вас на своєму рукодільному каналі. В цьому майстер-класі ми з вами зв'яжемо ось таку чудову зимову шапочку з таким гарнющим візерунком. Це буде дитячий комплект. Шапочка на розмір п'ятдесят чотири п'ятдесят шість сантиметрів. Вага цієї шапочки сто тридцять вісім грамів. Ось такий гарнющий помпончик. Вона з відворотом, товстенька, зимова. Всі подробиці покажу у майстер-класі. Йдемо в'язати. Зараз швиденько розповім, що нам потрібно для в'язання нашої шапочки. У мене тут спиці чотири міліметри сорок сантиметрів, ножиці, маркер, голка, щоб сховати хвостики. Наприкінці на маківці, коли лишається дуже мало петель, нам знадобляться ось такі шкарпеткові панчішні спиці. У мене тут чотири міліметри п'ятнадцять сантиметрів. Вони коротенькі і дуже зручні якраз для закриття шапки. І, звісно ж, ниточка. У мене пряжа Ірен від Ярна, італійський сто відсотків мериносик, довжина у нього тисяча чотириста метрів, моточки по сто грамів. Ось так вони виглядають. Я буду в'язати з іншого кольору. Дуже зручний метраж, менше вузликів. А колір у мене ось цей сто. Називається він Сніг. У мене ось така палітра, я вже в огляді показувала, кому цікаво, можете подивитися, залишу тут посилання вам. Там у мене багато кольорів, палітра дуже велика, близько двохсот сімдесяти кольорів. Вони іноді змінюють кольори, додають новенькі. І тепер будемо в'язати нашу шапку. Тут у мене пряжа змотана у тринадцять ниточок, це залежить від фарбування та обробки. У деяких кольорах ниточка більш тоненька, я беру тринадцять. Якщо такий пишненький товстенький моточок, як жовтий, я вам показувала, його можна в'язати у дванадцять. Ви дивіться вже на свою щільність. Спробуйте зразочки робіть і підберете правильну кількість складань. Щоб трохи заощадити ваш час у цьому майстер-класі, я вже майже повністю зв'язала усю гумку і розповідаю, як я її в'яжу. На розмір п'ятдесят чотири п'ятдесят шість сантиметрів об'єм голови ми набираємо сімдесят шість петель і в'яжемо гумку один на один уверх тридцять чотири рядочки. У мене пров'язано тридцять три, в'яжу з вами останній і перейдемо до нашого цікавого візерунка. В'яжемо нашу гумку тридцять чотири рядочки, одна лицьова, одна виворітна. Я шапки в'яжу зазвичай ось таким чином. У мене лицьова класична, а виворітна за задню стіночку. Ось так. Тоді вона в мене рівненька з обох сторін. Ось так. В'яжемо до кінця до маркера тридцять четвертий рядочок і перейдемо до візерунка.
Ми пров'язали повністю нашу гумку тридцять чотири рядочки, далі переходимо до візерунка. Кількість петель у візерунку кратна п'яти. Якщо у вас дитяча шапочка, краще скоротити одну петельку, щоб було сімдесят п'ять. Якщо це доросла, там зовсім інша глибина, краще додати шість петель по всьому полотну, розподілити їх, щоб було рівно вісімдесят. Я буду скорочувати, у мене дитяча шапочка, і візерунок в'яжеться таким чином. У нас там є доріжки із двох лицьових, ми починаємо з цих лицьових. Одна лицьова, другу я буду скорочувати ось так, дві разом. І далі у нас з обох боків доріжки йдуть перлинні рядочки, вони будуть змінюватися у кожному рядку. Спочатку перший ми в'яжемо лицьовою, потім це буде виворітна над нею. Далі у нас одна виворітна. Далі, щоб було легше до маркера до кінця рядка в'язати, у нас виходить чотири лицьових. Це у непарних рядочків, перший, третій, п'ятий. У нас буде чотири лицьові і одна виворітна. Так швидше, я так рахую, коли вже видно візерунок, трошки пров'яжемо. Тепер знову чотири лицьові, одна виворітна, чотири лицьові і одна виворітна. Так в'яжемо до кінця рядка. В кінці рядочка після чотирьох лицьових у нас лишається дві петлі. Це все вірно. У нас ось тут буде доріжка із двох лицьових і по боках будуть перлинки. Тому ось ця у нас виворітна, передостання, і одна лицьова. Тепер другий рядочок. Ми будемо їх чергувати, перший, другий, потім далі. У нас починається також з двох лицьових наша доріжка майбутня. Далі у нас перлинна в'язка повинна бути, тому над лицьовою буде виворітна. Наступна завжди виворітна. І далі у нас е, також перлинка буде, і ось наша доріжка. Ось тут дві перлинки по боках. Тому, щоб вам було легше, це також буде виворітна над лицьовою. Щоб вам було легше, у нас тепер буде у другому рядочку дві лицьові і три виворітні, бо ми чергуємо перлинки. Так буде набагато легше і швидше. Дві лицьові, три виворітні.
Дві лицьові, знову наша доріжка, незмінні, і три виворітні. Так в'яжемо до кінця. В кінці другого рядочка у нас дві лицьові, наша доріжка, і тут буде три виворітні. І знову в'яжемо такий самий рядочок, як і перший. У нас наша доріжка незмінна, дві лицьові. Далі лицьова перлинка наша формується. Далі незмінна виворітна. І знову чотири лицьові, як у першому рядочку. Так буде швидше. чотири лицьові, одна виворітна. чотири лицьові, одна виворітна. Так ми чергуємо перший, другий рядочок до кінця. На цей раз, за бажанням замовниці, я буду робити шапочку більш по голові, щоб помпончик був зверху, і буду уверх візерунок наш в'язати тридцять п'ять рядочків, і потім будемо скорочувати. Якщо ви хочете більш подовжену маківку, щоб позаду звисав помпончик, або саму маківку заправити позаду, робіть приблизно тридцять сім, тридцять дев'ять, сорок рядочків, щоб вона була більш подовжена і трошки стирчала або звисала позаду. Я в'яжу тридцять п'ять рядочків, чергуючи перший, другий рядочок, і потім будемо скорочувати нашу маківку. Повернусь до вас уже наприкінці. Повертаюся до вас із майже готовою шапочкою. Зараз будемо закривати з вами нашу маківку. У мене тут тридцять п'ять рядочків, щоб шапочка була більш по голові, у вас може бути вищою. І тепер будемо закривати. У нас є доріжки ось такі із двох лицьових. Ми на початку будемо скорочувати ось цей рядок перлинок, той, що ліворуч, потім той, що праворуч, і потім вже між ними виворітну петлю. Подивимось далі. Скорочення будуть через один рядочок. Ми в'яжемо першу лицьову, другу ми знімаємо, в'яжемо наступну лицьовою і перекидуємо на неї попередню, яку зняли. Ось так. Це щоб візерунок не дуже страждав. Далі у нас виворітна, тут у нас перлинка, тому чергуємо, знову виворітна буде, лицьова, наступна доріжка, друга лицьова знімаємо, лицьова і перекидуємо. Ось так. Ті перлинки, що були ліворуч, будемо скорочувати у кожній секції. Далі наша незмінна виворітна, далі перлинка, І знову нова доріжка. Лицьова одна, друга знімаємо, лицьова, перекинули. Ось так. Воно буде охайно скорочуватись і не буде видно. Наступна у нас незмінна виворітна. Далі перлинка. Перша лицьова, друга знімаємо, лицьова, накинули. І так продовжуємо до кінця рядка, до маркера. Виворітна перлинка, одна лицьова в'яжемо, другу знімаємо і накидуємо її на перлинку. Ось так. Дов'язали до кінця наші скорочення ліворуч, ось ці перлинки. Далі у нас іде рядок без скорочення, все по малюнку, тобто доріжка, як завжди, дві лицьові. Далі у нас іде незмінна виворітна. Тут перлинку чергуємо, виворітну лицьову, тепер у мене буде лицьова над виворітною. І нічого не скорочуючи, в'яжемо до маркера, до кінця рядка. В кінці цього рядочка не дов'язуємо одну петельку, щоб її скоротити. Ми тепер будемо скорочувати перлинки, ті, що праворуч. Одну знімаємо, ось цю останню, перекидуємо її на ліву спицю. І тепер будемо скорочувати ось так, як класичну лицьову, дві разом. І вона лишається позаду лицьової, так не видно і охайно виходить. Далі у нас лицьова, незмінна виворітна, і знову у нас перлинки. Тому ми дві разом лицьовою в'яжемо, друга лицьова одна. Знову виворітна і скорочуємо дві лицьові, дві разом і друга лицьова. У нас виходить одна виворітна, дві лицьові в цьому рядочку. Виворітна, дві разом, одна лицьова. Продовжуємо так до маркера. Виворітна, дві разом лицьовою і одна лицьова. Наступний рядок у нас буде без скорочень. В'яжемо по малюнку. Дві лицьові, одна виворітна. Повністю весь рядочок до маркера не скорочуємо, в'яжемо так, як і є по малюнку.
Далі я буду переходити на шкарпеткові спиці. У мене це п'ятнадцять сантиметрів, також четвірочки, як і ось ці. І ми будемо скорочувати з вами ось цю виворітну. Перша петля у нас лицьова. Далі ми знімаємо наступну лицьову, в'яжемо виворітну ось цю лицьовою і перекидуємо на неї лицьову. Ось так. Далі одна лицьова, одну зняли, пров'язали виворітну лицьовою і перекинули на неї попередню. Лицьова, одну зняли, лицьова, перекинули. І так скорочуємо до кінця рядочка. У мене на спицях лишилися лише лицьові петлі. Тепер ми в'яжемо рядочок без скорочення і буде ще один останній скорочення через одну петлю. Зараз пров'яжу просто лицьові петлі весь рядочок, нічого не роблячи. І останній рядочок скорочень у нас іде одна лицьова, дві разом, одна лицьова, дві разом. І так до кінця рядка. У мене на спицях лишилася двадцять одна петля, отут наприкінці було просто дві лицьові, дві разом і по одній лицьовій. двадцять одна петля, цього вистачить, щоб стягнути, менше не треба. Можете ще один лицьовий рядочок пров'язати, якщо буде дуже туго затягуватись, щоб було легше. І ось цей маркер вже можна буде зняти. Тепер ми відрізаємо нашу ниточку, голка для вовни і перекидуємо ці всі петлі на наш хвостик. Тепер ми це все добренько підтягуємо, щоб всі петельки зійшлися, і виводимо голку на виворітну сторону. Ось ниточка виходить з цієї петлі, я туди повертаю голку.
Добре затягуємо, шукаємо поруч петлю, ось із цієї квіточки, ось так. І робимо ось такий вузлик. І добре затягуємо. Тепер можна ось сюди сховати наш хвостик по колу. Я зазвичай роблю два оберти, два кола, ось тут. І можна відрізати хвостик, він нікуди не дінеться. Намагайтеся голку продіти під одну дужку, не наскрізь, щоб з лицьової сторони не було видно. Хвостик можна відрізати. Ось наша лицьова сторона. Це все вирівняється після прання. Маркер можна прибрати. І у нас лишився хвостик ще один на початку в'язання. Дивимось, ось це у нас лицьова сторона. Відворот у нас буде ось так виглядати, тому ховаємо всерединку, ось на цю сторону, не сюди. Беремо нашу голку і дивимось, ось тут у нас сходинка, де початок в'язання, ну, у мене так, у всіх. І ми будемо вводити, ховати цю ниточку, щоб не було великої сходинки, ось в цю косу, що поруч. Тому я вводжу голку під петлю першу з набору і ось так підтягую. Так сходинки не буде. Тепер ми ховаємо ось в цю косу наш хвостик. Ось так під петельки ми проводимо голку.
Підтягуємо і трошки треба розрівняти, ось так, щоб не було стягнуто. Ось у нас ниточка виходить, і ми в цю ж петлю, але в іншу дужку продіваємо нашу ниточку, та, що навпроти, ось вона. І у нас виходить ось ця петля, та, що там позаду ховається, так само і хвостик. Нічого не буде видно. І повертаємось під іншими дужками. Дуже не затягуйте, щоб ось ця коса була така вільненька, як і всі інші, не було різниці. А ось тут у нас є остання петля. Я завжди виводжу хвостик на бік, щоб він нікуди не дівався. Отак наскрізь, у мене тут тринадцять петель, і між ними, тобто тринадцять ниточок, між ними я просуваю голку десь там у ниточках. Ось так. Дивіться, щоб все рівненько було, гарно і не затягнуто. Можна відрізати хвостик. Тепер можна прати нашу шапочку. Я завжди перу ланоліновим милом, воно гарно розправляє петельки та знімає все просочення із пряжі. Перемо у водичці тридцять п'ять сорок градусів, полощимо так само, не змінюючи температуру, щоб нічого з вовною не сталося, і зустрінемось з вами, коли шапочка вже повністю висохне. Нарешті моя шапочка вже повністю готова, повністю висохла, петельки у нас розрівнялися, помпончик вже прикріплений. Залишилися ось такі шкіряні бірочки до комплекту і ось такі паперові картонні також прикріплюю до своїх виробів. Комплект повністю готовий до відправки і буде радувати свою маленьку власницю. Сподіваюся, цей майстер-клас був для вас зрозумілий та легкий. Поділіться своїми враженнями у коментарях, буду дуже вдячна. Я вам бажаю рівненьких петельок і натхнення у в'язанні. Зустрінемось у нових відео.